3, 2, 1. Поїхали. 30. Шпилька гостра ліва. 50. 2 правий. Стискає трішки. 80. 5 лівий. 50. 5 правий. Продовжує через гребінь. Трішки затягує. 100. Короткий. 4 лівий. Короткий. 4 правий. 70. 6 лівий. 50. Гальмуй. Короткий. 3 лівий. 30. Шпилька гостра права. Стискає. 30. Короткий. 3 правий. Короткий. 3 лівий. 3 правий. Наріж. Короткий. 4 лівий. Через малий гребінь. Наріж. 60. Змійка. 70. Увага. 2 лівий. Наріж. Стискає. 2 правий. Стискає. 40. Короткий. 4 правий. 80. 1 лівий. Пізно затягує. 30. 4 правий. Довгий. Тримайся всередині. 30. 4 лівий. Стискає трішки. 4 правий. Довгий. Затягує пізно. Тримайся всередині. 30. 3 лівий. Довгий. Розкривається. 40. 4 лівий. Напівдовгий. 30. Увага, увага. 4 лівий. На гребінь. 4 правий. Довгий. Затягує в 2. Короткий. 4 лівий. 3 правий. Довгий. 30. 5 лівий. Довгий. Затягує трішки. 30. 5 правий. Уверх. 50. 3 правий. Через гребінь. 1 правий. Заокруглює. 50. 2 лівий. Через гребінь. Наріж. 60. 6 правий. Через гребінь. 120. 6 лівий. Через гребінь. 50. 5 лівий. Довгий. В заглибленні гребінь. 70. Короткий. 6 лівий. Короткий. 3 лівий. Наріж. 70. 4 правий. Затягує трішки. Стискає. Короткий. 4 лівий. Наріж. 70. 5 лівий. 50. 4 лівий. 30. Увага. 2 лівий. 50. 5 правий. Довгий. Затягує в 3. 50. Короткий. 4 лівий. Через малий гребінь. 70. Ходом лівий. Через гребінь. 30. Кочка. 30. 4 правий. Стискає трішки. 450.
Ходом лівий, 500. 6 правий, 140. 6 правий, довгий, через гребінь, гальмуй, увага, 60. 4 лівий, довгий, через гребінь, трішки затягує, 120. Увага, 5 лівий, гальмуй, шпилька гостра права. 4 правий, фініш.